Я її солю. Розкажу вам зараз 2 секунди, який мій любимий овощ. Це горох 30 фунтів. Поїв і в штанях тепло. Це, мабуть, ріпа. Ото, знаєте, казка в нас була, що дід тяг, баба тягла, внуки там, уся рідня тягла і не витягла. Оце, мабуть, оцю ріпку. Подешевше це, якщо вона буде стане по 10. Мел логіка. Всім привіт! І сьогодні кінець січня місяця. У нас дуже гарна погода. У нас зараз 24 градуси. Погода нас поки що радує. Зима тепла в Хургаді. Так, і сьогодні продовжуємо нашу тему бюджетів, скільки що по чому і скільки коштує. І сьогодні ми на ринку покажемо, по що ми сюди прийшли. Наш, як кажуть, звичайний закуп на тиждень. Овочі, фрукти, м'ясо, сало. Ну, одним словом, погнали. Так, оце ми прийшли ще на старий Дахар. Він уже тут майже немає тут що продавати, тому що тут уже цивілізація прийшла. Ну, тим не менше, тут дуже хороший вибір живності. Там курочки, кролики. Я не знаю, ми сьогодні хочемо приготувати, купити кроля і вдома його приготувати. Нам хтось порадив, хтось із підписчиків написав, що дуже смачно у великій кількості моркви його стушить у мультиварці. Люда, диви, яка он куриця вже облізла. Ну добре, то не показуй, диви. Так, дивіться, які гарні кролики, гарні голуби, диви.
لا ودك غلط.
Бройлери.
والله قلت حمزة والناس كلها شاهده، قلت حمزة أجنبية.
І звичайні петушки вверху. Ну, ті, що на холодець, кури. Пішли далі, там ще далі є цікаво. Дивіться, ось які голуби. І там, дивіться, є гуси і є качки-шипуни. А, навіть індик, диви, Люда, маленький індик. А на що його такого маленького продають? Він же ж підросте. Дивіться, які здорові голуби, да? Там були білі, а це якісь чорні. Ну, шипуни і качки. Ой, гуси, це гусак. Ну, щось малі гуси. У нас в Україні є більші гуси, покуда я знаю. Так, ну що, давай трошки рибу, диви, щось продається з риби, Люд. Давай, щоб нас не задавив автомобіль. Грузовий. Давай, давай, їдь.
Зараз, давай, бо він назад буде здавати. Так, дивіться, є трошки риби. О, якраз я хотів показати оце отаку рибу. Я, ну, дивлюся її в жабри, і я її купляю для сушки. Я її спочатку солю 3 дня, а потім сушу. Ну, я колись показував вам відео, але мені оця саме дуже подобається. Вона породи окунів. Ну, як вона називається, я знаю, що вона місцева риба, де плава прямо тут. Так. Із Нілу карасі. Ну, в них вони називаються не карасі, а вони її називають тілапія. Так, тілапія стоїть 90 фунтів. Ці стоять по 80 фунтів. Оце ось, до речі, дуже смачна риба. Я її запікаю, вона мені саме смачніша, але тільки більшу я її люблю, як вона велика. Ну і туна. Туна 70 фунтів за кілограм. Маленька туна, ну я скажу, що маленька це не значить, що вона не смачна. В туні все наоборот. Чим вона менша, тим вона смачніша. Ну, це не та туна, що там, що показують, що там що суші роблять, японці продають дорого. Це зовсім друга риба. Так, дивіться, таки вибираємо ми собі кролика. Ага, а тут ще кроликів немає. Тут є тільки кури, кури і качки. Кролів тут немає. Бройлери. Пішли далі. Ні, отам он диви, маленькі були кролики. Ну, може, вони й не маленькі. Нам якби якось побільше. Ну, маленькі. Давай, може, більше знайдемо. Ось тут уже трошки лучше. Диви, який гусак. Ну, нічого такого нового немає. Кролик. А, диви, і кролики. Ні, он диви, отой диви, непоганий, да, вже? Диви, оцей. Ні, ну цей менший. Мені кажеться, отой жовтий хороший, чи коричневий. Ну, зараз я йому скажу, що дай кабіра. І він вибере, він по-любому знає, який більший. А давай самі возьмем, давай. Оцей мені сподобався. По 130. Ну давай мені кабіра, кабіра, так.
One.
Ван, да. О, отой, да. Оба. О. 130 фунтів за кілограм. Живий вес. Понесли нам кролика. Дивіться, цей упав і додому вертається. Шипун вертається додому, бачите?
Відійшли отсюда, замовили кроля. Він нам обійшовся 240 фунтів. Сказали 5 хвилин, і кролик буде готовий. Тут, бачите, теж так на полу продають. Тут овочі, фрукти. Це старий ринок. Я вже не буду там тоді конкретно вам показувати. Ми підемо на новий, там уже буде трошки веселіше. А тут ми сюди прийшли, тому що тут багато живності продається. Дивіться, який батат. Батат. Так, ліпьошки. 15 фунтів стоять апельсини, 20 мандарини. Так, давайте вам чуть-чуть покажу. Тут трошки є риби, бо на тому ринку риби немає. І я вам трошки покажу, що сьогодні за рибу впіймали рибаки. Так, дивіться. Отаку ось маленьку тюлечку. Я, кстати, з такої тюлечки недавно робив торт. Я думаю, скоро відео ми Ой-ой-ой, не показує даже. Дивіться, ось така тюлечка. І така, оце з отакої я робив торт. Скоро буде відео. Ну, а таку просто солить. Так, значить, отака тут риба. Тут ще й продають м'ясо. О, дивіться, он, як багато кроликів. Люда стоїть біля кроликів. Люда, диви, як гарно, да? Ці якісь вони веселі.
Вони гріються на сонечку.
Да, дивіться, кролики гріються на сонечку. Сьогодні день хороший. Горох, цибуля. Так, тут теж м'ясо. Ось місцеві продають ліпьошки. Ну, жінки не буду підходити. М'ясо. Тут є маленький рибний риночок. Зараз вам пройду, так швидко його покажу. Він тут такий. Ні о чому. Алло, так, дивіться. Карасі. Отаку ми теж, бува, солимо рибу. Вона 100 фунтів коштує. Це місцевий бичок ми його називаємо. Далі попугай. Так, ось дивіться, карась, піленгас, тюлька. Оце отака вже велика риба, яку я солю, ну тільки це вже велика.
Красний окунь. Тоже смачна риба, але я її не солю, я один раз її засолив. Вона повністю, як засушиться, міняє свій колір. Вона стає просто білою. Так, велика риба. Так, опять ця маленька хамсичка. Чи анчоуси маленькі. Велика солить. Велика солить тюлька. Навірно, купимо тюльки сьогодні і засолимо. Так, ну, креветки, кальмари місцеві. Так, оце ось дуже смачна риба, якщо ви любите в духовці запікати, це дуже смачна риба. Вона не дуже дорого стоїть, іменно оця ось. Так, креветки, карась, тунець. Тунець, попугай. Так, кальмар великий. Креветки місцеві. Так, алло. Так, попугай. Попугай, бичок. Тут теж нічого такого суперового немає. Так, зараз купимо ще тюльки. Отакої ось тюлечки візьмемо. بكام صديق?
150.
150, хорошо. По 150 надо купити. Надо купити. Так, ось трошки більше, трошки менше. Ну, бачите, в усіх, в принципі, все те саме. Цей рибний ринок невеличкий, він маленький, він... От дивіться, теж яка гарна ось рибка, бачите? Зараз таку куплю, засолю. Так, ну оце він і весь цей рибний риночок. Такий на старому Дахарі. Так, ну добре, пішли. Пішли, напевне, наш кролик уже нас чекає. Так, ну що, вийшли ми із первого ринку. Ну, купили кроля 130 фунтів кілограм. Ми купили за 240 фунтів. Значить, живий вес був, ну, майже 2 кілограми. Ну, кроль ми ще будемо в моркві готувати. Я не знаю, як ще будемо готувати. Я дуже хотів про рибу. Дивіться, купили ми отакої риби ось. Сардіна, я думаю, вона називається, по 100 фунтів кілограм. І я її солю. Розкажу вам зараз 2 секунди, як я її солю. Я беру рибу, вичищаю кишки з неї і кладу її в раствор солі 10%. Ну, то есть на літру води 100 грам солі. І що я хочу вам сказати? В принципі, в мене виходить через сутки, в мене виходить смачна риба.
Через двоє вона смачна, а от через троє суток вона вже стає сольоною. І я, в принципі, не знаю, ну, то есть я вважаю, що це не ідеальний рецепт. Мені посовітували, що зроби в сухому посолі. Ну, то есть, бери і засип повністю соллю на 12 часов, і потім витягни із солі і просто поклади її в банку, залий олією, ну, як сугундай зроби. Я зробив так, у мене вона завонялась. І, в принципі, чим не ідеальний цей рецепт, може, хтось знає якийсь кращий рецепт. Ну, я думаю, все від відношення солі залежить. І того, що перший, другий день вона смачна, на третій день вона вже тільки до пива. Ну, такий у мене рецепт, так що хто знає, як хорошо солить рибу, пишіть в коментарі рецепт, провіримо. Так, все, йдемо на овочний базар. Пішли. Так, ну що, тут пройти нещасні 500 метрів із сумками, з кролем і рибою. І ми прийшли на їхній новий ринок. Ну, як новий, йому вже років, мабуть, 3. Саме головний в Хургаді овочний і фруктовий ринок. Пішли закупи робити. Так, і прямо з траси починаємо. Банани, дивіться, які гарні. По 25 фунтів за кілограм. Значить, пішли. Значить, пішли. Помідори 10 фунтів, дивіться, які гарні помідори. Даже ось є трошки підгнивші по 7,50. Ну, давайте по 10. Я не думаю, що це так дорого. 10 фунтів. Картошка, дивіться, молода картошка зараз в Хургаді, 15 фунтів кілограм. Полуниця 35 за кілограм. Зараз сезон полуниці, дуже-дуже багато полуниці. Яблуко, елітний фрукт Єгипта, 75 фунтів за кілограм. Так, клубника опять по 35. Так, клубника, дивіться, велика по 25. Ну, вона водяна, ну, 25 ціна, дешевша. А оце ось, я навіть не знаю, 30 фунтів, як воно називається, це бобові такі. Я бачу, вони його просто їдять сирим, як горох. Ну, я не знаю, що з ним робити. Напишіть, якщо ви знаєте якийсь рецепт, напишіть, приготуємо. Боби це. Опять гарні банани які. Ну, я не знаю, скільки вони коштують. Давай далі. Люда, нам сюди.
Так, дивіться. Мандарини і апельсини по 15 фунтів. Дивіться, які апельсини, щоб знали, які брати апельсин. Якщо в апельсині є то така грижа, значить, це смачний апельсин. Так. Тут апельсин 17,50. Дивіться, темний, але він тут теж смачний. Я бува тут беру апельсин. Огірок 20 фунтів за кілограм. Дивіться, який огірочок. Перець 25 гіркий і 25 солодкий. Цибуля, дивіться, гарна цибуля, 15 фунтів за кілограм. Красна должна бути дешевша. Картошка 15. Часник 50 фунтів за кілограм. Ну і з цим. З бадилкою. Так, пішли далі. Лимони по 35. Люда, треба лимонів додому купити. Правда? Так, морква, дивіться, яка гарна, 20 фунтів кілограм. Ну, між прочим, це не дуже і гарно, є і гарніше. 20 фунтів кілограм, кабачок теж 20. Ми будемо цей раз брати моркву. Во-первых, морква подешевшала. Вона була, та ні, 20 фунтів, в принципі, 25 вона так і була. Подешевше це, якщо вона стане по 10. Ми сьогодні на рецепт, нам потрібна морква. Будемо кроля в моркві тушити. Ну дивіться, все логічно. Зайці люблять моркву. Правильно? Значить, ми в моркві їх і тушимо. Логіка. Дивіться, яка редька. 10 фунтів. Це, мабуть, ріпа. Ото знаєте, казка в нас була, що дід тяг, баба тягла, внуки там, уся рідня тягла і не витягла. Оце, мабуть, оцю ріпку. Так, любий пучок зелені 2,50. Ось дивіться, м'ята для хорошого лібідо. Ну і любий зелень там рукола, кінза, петрушка, кроп, зелень, мелень, все по 2,50. Капустина, отака голова стоїть 30 фунтів. Капуста тут не на вес, а по головах продається. Ну і ананас їхній, звичайно, і оце їхній салат 5 фунтів коштує. Так, 30 фунтів стоять лимони. Так, ну і дивіться, мій любимий овощ — це горох, 30 фунтів. Поїв і в штанях тепло. Так, дивіться, батат 12,50 за кілограм. Це така картошка. О, це мого батька любимий овощ. Ананас. Єгипетський.
Так, дивіться, мандарин грязний, ну нічого, якщо грязний, це значить, що він з поля, натуральний. Дивіться, грязний, в грязюці. 10 фунтів за кілограм. Вони смачні, ці мандарини Клементін тут, але вони не дуже сочні. Диня зараз вже відходить, кінець сезону динь. Такі по 15 фунтів, маленькі динчики. Так, а ось мандарини теж по 10 фунтів. Вони сочні дуже, ну повірте, вони лежать, ти їх додому приносиш, їм 2 дня і все, вони гниють прям ужас на глазах. Ну вони смачніші, ніж Клементін, вони дуже сочні. Ну, не такі, в принципі, і солодкі, ну хороші. Так, горох. Горох показали. Пішли там дуже багато зараз апельсина. Апельсин, я вам казав, беріть з отакими попками. Не проіграєте. Так, дивіться, апельсин 25 і гуава 25 фунтів. Отака гуава. Я вже, якщо чесно, її об'ївся, цієї гуави. Вона смачна зараз дуже. І мені подобається, знаєте, чим її їсти цю гуаву? В неї нема відходу. Я їм прямо всередині там кісточки, я їх їм. Ні, так не тільки я їм, ще й місцеві їдять. Так, оце принцип гуави. Думаю, через рік уже я вам буду розказувати, яке оце добре їсти, смачно і корисно. Гуаву я теж перві 1,5 роки я навіть не розумів, чого її їдять. А тепер все прекрасно зрозумів. І тут так само. Скоро вам буду розказувати про цей овощ. Дивіться, яка гарна картошка. Молода, тільки викопана. По 12,50. Бачите, тільки-тільки викопана. В Єгипті зараз сезон картошки, молода картошка. В Єгипті картошка 3 рази в году родить урожай. Так, ну як завжди, Люду оставляю на сумках, бо тут же ж у нас кроль, риба. Кроль уже майже приготувався сам. Йому тільки моркви сюди треба було додати і все. Так, і значить, тоді вам посчитаємо, дома покажемо, що по чому, які витрати в нас йдуть на овочі, фрукти, ну і м'ясо, риба, бачите. Пішли. Так, ну ось ми прийшли додому. Що ми купили? Купили на 650 фунтів. Купили 4 кілограми картошки, 2 кілограми огірка, 2 кілограми помідора, 2 кілограми моркви. Купили моркви, тому що ми будемо сьогодні оцього кролика готувати в моркві.
Лимон, апельсин, ой, господи, банан, апельсини, мандарини зараз сезон беремо багато. Ну, і риби я вам показував, отакої риби. Ще раз хочу вам сказати про рибу. Я вам говорив, що я солю 10% роблю соляний раствор. То для мене це дуже крепкий, а кладу менше солі, воно тоді 2 дня і після 2 днів стає неприємний запах. Одним словом, хто знає хороший рецепт, напишіть мені. Значить, оце все нам обійшло 650 фунтів. Отакі у нас сьогодні закупи по овочах, фруктах, ну і трошки там взяли м'яса, рибки. Значить, орієнтуйтеся. Нам цього вистачить, ну, напевне, на тиждень. Плюс-мінус, це я маю в виду фрукти, овочі. Ну, кроля хватить тільки на вечір. Так що ото такі ці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої ціни, які у вас ціни у вашому регіоні. Особливо цікаво, по чому кролі зараз, я навіть поняття не маю. Ну, я розумію, що помідори зараз в Україні дорогі, я це прекрасно розумію. Картошка, думаю, як у нас. Все, всім па-па.